Запаліть вогнище спалення карми. Карму необхідно спалювати для того, щоб вийти із колеса сансари і завершити наші земні втілення. Перевтілення означає, що ми неналежно прожили наше минуле земне життя, не вивчили уроки Бога. Ми приходимо у земне життя для пізнання божественних істин, розкриття наших талантів і віднайдення дороги до нашого небесного дому. Усе земне має допомагати нам у цьому, а не привілеювати у нашому житті. Коли вами починають керувати пристрасті і задоволення, гонитва за матеріальними благами, ви сходите на манівці. Творець є світло і безумовна любов. Творець є радість і таланти. Він бажає, щоб ми реалізовували наші здібності і таланти, наповнювалися його світлом, відкривали в собі його безумовну любов. Диявол – це пристрасті і задоволення. Диявол – це страждання, ненависть, злоба, заздрощі, страхи. Він відводить нас від світла і любові Творця, щоб ми забували, хто ми є, звідки і навіщо прийшли у земне втілення. Він заставляє нас крутитися у колесі сансари. Ми завжди маємо вибір, кому служити і яким шляхом іти. Зміцнитися у силі духу, сказати ні потаканням спокусам диявола і вийти із колеса перевтілень, чи я обрала шлях спалення власної карми. А ви пишіть у коментарях.